Другий гість уже в нас в студії, настав час знайомитися. Отож, будь ласка, знайомтеся, Петро Ренжин, полковник козацтва, голова спілки козацьких організацій міста Ужгорода. Доброго вам ранку!
Доброго ранку, <laughs> доброго ранку, Закарпаття.
Як ваш ранок розпочався сьогодні?
Ну, не скажу, що з кави, а якщо чесно, то розпочався з того, що я пробував виїжджати з свого запаркованого двору, де наставили купу машин, прийшлося їхати по клумбам, щоб встигнути.
Головне, що ви встигли, що ви тут і ведете разом із нами зараз цю розмову. Глядачам нагадую про те, що ми в прямому ефірі, а це означає, що ви можете до нас телефонувати за номером 61 61 91 і ставити свої запитання. Ви часто ходите в такому вбранні?
В такому вбранні приходиться, тому що є правила. Ми на зібрання ходимо в такому однострої. Звісно, що на заходах, які ми організовуємо так само. В принципі, форма – це для мене щось особливе, як для кожного бувшого військового.
Пане Петро, скажіть, будь ласка, коли ви вирішили стати козаком?
От саме вступити до козацтва – це десь в 2000 році. Я був в Києві, спілкувався із тими людьми, які започатковували козацький рух. Це в основному, так і зараз є, в основному верхівка і керівний склад козацтва – це є люди, які колись присвятили своє життя армії, військові, і от по духу вони залишаються військовими. Тому, якщо військовий іще підтримує ідеї козацтва, то це дуже добре. От саме тоді десь виникла така ідея, і в 2002 році я вступив до цієї організації.
А причиною що стало?
Причиною?
Так.
Ну, напевно, це основне, тому що завжди працюєш в тій команді, де є люди, яким ти довіряєш.
Знайомство з певними людьми?
Це перше. А друге, сама ідея козацтва, вона не є поганою. Наприклад, ще навіть в часи там Радянського Союзу були такі воєнно-патріотичні рухи, якими керували військові. Зараз військові мало приймають участь у якомусь громадському житті, тому що їм і так важко жити. А в основному ті, хто хоче щось робити, це різні, скажімо, воєнно-патріотичні організації, козацтво – це одна із них.
Які ідеї сповідують козаки?
В принципі, такі самі, як і будь-яка громадська організація, як кажуть, яка не порушує чинного законодавства України. Просто ідея козацтва – це не от як думають, що козаки, то обов'язково треба там на коні, там з оселедцем, хоча у мене трошечки є, ось там шаблею ганяти. Зараз козаки у нас сучасні, їздять на машинах, мають комп'ютери, йдуть в ногу з прогресом. Ідея проста – відродити і підтримати сам національний дух. Тому що у козаків дуже велика історія, у козаків є багато хороших речей, які нам би варто було перейняти, починаючи від духовного до фізичного.
Чим, окрім зовнішніх атрибутів, сучасні козаки відрізняються від тих, які були колись?
Ну, напевно, тим, що, можливо, краще знають історію України, історію козацтва і, ну, не можна сказати, що проповідують, а несуть в маси це. Тому що я теж вчив історію в школі, цікавився, але коли вступив до козацтва, я багато нового знав. Такого, наприклад, що раніше, навіть будучи військовим, я не знав, що багато, скажімо, різних технологій зараз у війську використовуються, які були козацькими.
Навіть так. Дуже цікаво. А коли на Закарпатті була створена спілка козацьких організацій?
Спілка козацьких організацій на Закарпатті була створена в 2005 році.
Угу.
Це організація, яка старається об'єднати весь козацький рух. Тому що і по Україні, і на Закарпатті є багато козацьких організацій, так само це громадські організації. Ось, і навіть в силу, скажімо, різних політичних війн, теж там кожна структура створює собі якусь організацію козацьку. Ми не є політичною організацією, ми підтримуємо і сповідуємо якби тільки козацькі ідеї в основному, і тому вирішили об'єднати. Тобто ми як координаційна рада.
А членів у цієї організації багато?
Багато, тому що до спілки входять різні козацькі організації. Тобто членство, воно не можна сказати скільки, але я скажу, що близько 15 козацьких організацій сюди входить.
Нічого собі. А як можна стати членом цієї організації? Взагалі, як можна стати козаком?
Ну, козаком потрібно тільки бажання.
Що для цього потрібно? Так?
Тобто потрібно звернутися до однієї з козацьких організацій, які є на місці. Ну, я скажу, як я проходив. Так буде саме краще на своєму прикладі.
Так.
Я звернувся до українського козацтва реєстрового, пройшов, ну, якби співбесіду, тобто була рада, головна старшина, от, атамани, там курінні, поговорили зі мною, вияснили, чому я хочу, для чого. Була, звісно, і рекомендація. От.
Все так серйозно?
Ну так, тому що не хочеться, напевно, в організацію приймати просто людину, яка би хотіла одіти на себе однострій і ходити кричати, що він козак. Ось, пізніше Я працював, тобто були певні акції, певні завдання, які треба було виконувати. В основному це робота з молоддю у мене була. Вот. А потім ми проходили посвяту. От посвята, да, це дуже цікава річ, тому що у козаків взагалі посвята проходила в три етапи.
О, це найцікавіше. Розкажіть.
І так зараз було. Перше, це називається звичаєва посвята. Тобто це в будь-якому храмі при козацькому братстві проходить посвята, де юні козаки, кандидати вірніше, вони клянуться на вірність козацтву, батьківщині і батькам. Ось. В моєму випадку посвята проходила в Володимирському соборі в Києві. У нас приймав у козацтво і висвячував Філарет. Це було для мене дуже так почесно, тому що сам, якби, отримати благословіння від самого Філарета це було досить так знаково.
Почесно. Пане Петро,